Привіт! З вами Оленка Переселенка. І сьогодні я вам розповім, хто ми, звідки ми, якого ляда зібрались жити у селі і як уявляємо своє майбутнє сільське життя. Почнемо із самого початку. Хто ми? У цій хаті у селі, яку ми придбали і зараз ремонтуємо, будуть жити четверо. Я, Оленка, Юра, мій чоловік, Костянтин Юрович, наш син, і, а вже ж голова сім'ї, Фантік Васильович. Згодом, напевно, у нас буде якийсь собака, але це вже коли ми переїдемо, десь, напевно, у дві тисячі двадцять четвертому році. Я професійна переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому році я виїхала із Донецька і з того часу не мала свого дому і вешталась по зйомних хатах. Я встигла пожити і на базі відпочинку у Харківській області, і у Полтаві, і у Києві. Саме у Києві я зустріла свого майбутнього чоловіка Юру. Юра взагалі з Умані, але на той момент, як ми зустрілись, він вже років за десять жив у Києві. Ми закохались, одружились, <laughs> народили дитину, купили ділянку біля соснового лісу під Києвом і планували будувати каркасну хату своїми руками і знімати про це блог на Ютубі. Згодом, коли народилась дитина, ми також переїхали зі зйомної квартири у Києві на зйомну хату у Вишгороді біля лісу. Але ковід і взагалі вагітність, і потім ще різкий скачок цін на деревину, а також на будівельні матеріали скоригували наші плани. Будівництво заглохло майже не почавшись, а потім у двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року довбануті сусіди знову прийшли спасати українців. Ми виїхали з Вишгорода, а Вишгород на хвилиночку через ліс від Гостомеля, то ми багато чого наслухались, і поїхали в Умань до Юриної мами. Власне, зараз ми тут з нею і живемо. Все потрошки стабілізувалось, у нас є стабільна робота, і згодом ми продали ділянку у Києві і купили ось цей прекрасний будинок в двадцяти кілометрах від Умані. Ну і насправді ще до початку повномасштабного вторгнення ми думали про те, що можна переїхати в Умань. Чому ми перебираємось у село? На певному етапі нашого спільного з Юрою життя ми зрозуміли, що ми не хочемо жити у квартирі, що ми хочемо жити у приватному будинку. А приватні будинки у місті – це, ну, трошечки не наша фінансова реальність, тому ми подумали, що можна жити за містом. Тим більше, що Києвом ми вже наїлись і хотілося трошки спокою. Ну і взагалі за тридцять вже до землі тягне, як то кажуть. А з часом, коли чоловік перейшов з офісу на фриланс, а я з офісу у декрет, ми зрозуміли, що нас у Києві нічого не тримає і ми можемо переїхати десь у Черкаську область поближче до родичів чоловіка. І тут я плавно підходжу до того питання, як ми е, збираємося заробляти у селі. Я за освітою архітектор, Юра – викладач баяну. Ми з ним познайомились на роботі, коли обидва працювали дизайнерами у рекламі. Поки що все логічно. <laughs> З часом ми обидва перейшли на фриланс. І тепер Юра три де-моделер у ай ті, він створює три де-моделі для застосунків з ей ар і з доповненою реальністю. А я ілюстраторка. Я створюю ілюстрації для книжок, бізнесів, освітніх проєктів і всього-всього-всього, чого тільки можна. До речі, я вже веду більше трьох років свій персональний канал про ілюстрацію. Це Оленка Намалюй. Що не сказала Оленка переселенка, господи, тепер постійно путаюсь. І, як ви розумієте, це про ілюстрацію та малювання. Цей канал, він допомагає мені будувати особистий бренд. Якщо простими словами, то активне ведення Інстаграму та активне ведення Ютубу допомагає мені робити так, щоб до мене приходили люди із замовленнями, а щоб я, не я сама їх шукала. І, до речі, якщо вам раптом цікава ілюстрація, малювання і, можливо, в якійсь там мірі дизайн, то тоді я вас запрошую на канал Оленка Намалюй. Під кожним відео у мене, до речі, є посилання. Оленка Намалюй – це насправді канал дуже вузько спеціалізований, і це дуже нішева історія. Я на ньому не заробляю на реклам, я на ньому не заробляю напряму, тому що там небагато підписників відносно і відносно небагато переглядів, але знову ж це інструмент роботи, інструмент особистого бренду. Коротше, для тих, хто не дуже там зрозумів все, що я буробила останні декілька хвилин, ми з Юрою ті самі два странних айтішники, що сидять, працюють в інтернеті на комп'ютері і отримують за це гроші на карту. І, власне кажучи, саме цим ми і будемо займатися у селі. Ну, тобто Юра буде моделити, я малювати, ми будемо вести блоги, ростити дитину, там ще декілька років будемо активно робити ремонт. Ну, взагалі для нашої роботи треба тільки швидкісний інтернет, а він тут є, і підключення навіть не сильно дороге для приватного сектора. І, власне, жити ми можемо будь-де, і від цього наш рівень статку, він не буде мінятися. Дехто каже, коли е, узнає, що ми переїдемо в село, мовляв, Боже, там же так нудно, особливо взимку. Слухайте, ну я вам скажу, в Умані взимку теж не дуже весело. І в Києві взимку теж не дуже <laughs> весело. Взимку взагалі не дуже весело. А ми, ну, чесно кажучи, ми не тусовщики, нам якийсь ГЛЛМ особо не треба, ми любимо свою роботу, ми любимо свої блоги, і у нас знову ж декілька років буде активна фаза ремонту, а потім ми собі ще зробимо столярну майстерню. Ну, тобто нам завжди буде чим зайнятися. У нас дві машини і до Умані всього двадцять кілометрів по трасі, по незавантаженій це нічого, куди треба, туди і доїдемо. А вже ж, ми прекрасно усвідомлюємо, що село – це трошки не той рівень комфорту, як у більш-менш великому місті, це не все під рукою, але, але в двох магазинах в селі а, є термінали. Це тільки ми знаємо, в принципі, про ці два магазини, ну, напевно, Але, тим не менше, в двох магазинах в селі є термінали, а це дуже важливо для фрілансерів, які отримують гроші на карту і у яких постійна проблема з готівкою. Також тут є нова пошта, також тут є садочок і школа, і діти. Тут нашому сину скучно не буде. У нього вже є друзі, які його питають, коли він не приїжджає, хоч ми ще навіть і не переїхали. Тож я, чесно кажучи, думаю, що ми якось впораємось. Що робити з городом ось цим прекрасним, ми поки що не вирішили. Поки що ним займається сусід, вирощує буряки, кабаки і хай собі вирощує. У нас поки не про це голова болить. Коли переїдемо і більш-менш облаштуємось, тоді будемо щось про це думати. А якщо так взяти глобально, концептуально, то ми не плануємо заробляти на господарстві. Ми... А вже ж у нас буде якась городина чисто для себе, там якісь там, я не знаю, цибулька, якісь там ягідки, ну як воно піде, я не знаю. Але не більше. Тобто заробляти ми будемо, як і зараз, нашою роботою. А з цієї ділянки ми хочемо робити не господарство, там курнички, бурячки, коровки і так далі. Ми хочемо зробити заміський будинок із терасою, із барбекю, із зоною відпочинку, там, із дитячими якимось зонами, і з газончиками, і все ось-ось-ось таке. Тобто це буде не господарство, а заміський будинок для того, щоб насолоджуватись життям. Тому, насправді, у нас у ремонті і облаштуванні будуть ось такі пріоритети, не дивуйтесь. Для жителів невеликих міст двадцять кілометрів від найближчого ж міста може здаватись чимось дуже-дуже великим. Але нам після життя в Києві так вже не здається, тому що ми ті нещасні двадцять кілометрів могли за день накатати з роботи на роботу, там в магазин з магазину. І це по київських заторах. А двадцять кілометрів по заторах і двадцять кілометрів по, по незавантаженій трасі – це зовсім різні речі, принципово різні речі. Залишилось тільки мені тепер навчитись кермувати по трасі і не сцяти. Ну, якось так я вам взяла і розповіла майже всю нашу сімейну біографію. <laughs> Отак ми докотилися до такого життя і зовсім про це не жалкуємо. Так що, якщо вам цікаво, як двоє городських, айтішник та ілюстраторка, ремонтують сільську хату і приводять її до ладу, то підписуйтесь. У нас матеріалу ще і роботи на багато-багато випусків. Буде дуже важко і дуже цікаво.